Всім привіт, друзі! Це мій влог. Ну, просто влог. Зараз я вам покажу, який я плакат зробила на день народження своєї подружки. Я зробила ось такий плакат з днем народження. І тут вітання. Вітаю з днем народження, Алісочка моя. Мирного неба, щоб тебе Боженько оберігав, батьки слухались, щоб була золота машина, багато грошей, багато золота, щоб тебе всі любили, цінували. Я тебе дуже сильно люблю, оберігаю, ціную, куплю все, що ти захочеш. Наприклад, айфон куплю. Ти сама найкраща подруга. І тут написано таке: "Люблю тебе". Ще отут написано вот така от, типу, штучка, і тут ще от такі от всякі бісеринки. І тут, типу, така пісенька. Пісня для тебе. Ну, типу, така пісенька маленька. Я тебе люблю, ціную, ніколи не залишу одну. Щоб ти була здорова, красива, Алісочка моя. Далі тут теж написано "з днем народження". Далі тут отакі от вісюльки. Отака фотографія. Це я, це вона, це її сестра і це ще одна подружка. Отакий от прапор України в мене вийшов. Далі ще отакі от бісеринки, от такий сквішик. І ще отакі от сквішики, які можна жмякати. Отак от получилось. Мені дуже подобається, але зараз ми щось ще будемо додавати, тому що мені щось в це і хочеться ще щось додати. Так, ну давайте візьмемо ще отакі от штучки. Це типа оця штучка, з якої зроблені ці вісюльки. Напевно. Але давайте візьмемо багато. Типу я хочу, щоб от, наприклад, отако було і дуже багато, типу, висіло. Зараз візьмемо дуже багато, щоб длинна була. Мені так і треба, щоб була длинна. Ну, нормально. От у мене от є ножнички великі. І зараз я обріжу. Обрізала. І тепер візьму скотч. Знайшла кінець зараз. Ну, я вже на цьому буду закінчувати, але буде ще друга частина. Всім па-па!